Всім привіт! Мене звати Бабич Вікторія. Я учениця 10 класу Славутицького ліцею. А це мій проєкт на тему «Життєвий цикл зірок». Мій науковий керівник Стеценко Віталій Анатолійович, учитель фізики та астрономії Славутицького ліцею. Цей проєкт допоможе нам зрозуміти процеси, які постійно відбуваються у всесвіті від його народження і до сьогодення, а також передбачити долю нашого всесвіту. Мета – дослідити етапи життя зірок, тобто їхнє народження, розвиток і загибель, що допоможе нам краще зрозуміти еволюцію Всесвіту. Об'єктом дослідження є зірки на різних етапах свого існування, а предметом дослідження – процеси і механізми, що визначають утворення, розвиток та загибель зірок. Зірки проходять через захопливий життєвий цикл від народження в газово-пилових хмарах до завершення своїх днів як білі карлики, нейтронні зорі або навіть чорні діри. Основні етапи еволюції зірок. Перший етап – це народження зірки або протозоря. Другий етап – головна послідовність, це найтриваліша фаза життя зірки. Третій етап – стадія червоного гіганта або надгіганта. І четвертий етап – завершення стадії. Народження зірки або протозоря. Зірки утворюються з гігантських хмар міжзоряного газу та пилу, зазвичай водню гелію, які стискаються під впливом власної гравітації. Коли хмари досягають достатньої щільності та температури, починаються термоядерні реакції. Структура протозорі. Під цифрою 1 зображено оптично прозору газову оболонку у вільному падінні. Під цифрою 2 – несправжню фотосферу, що випромінює переважно в інфрачервоному діапазоні. Під цифрою 3 – непрозора пилогазова оболонка, або її ще називають кокон. Під цифрою 4 – фронт ударної хвилі. І під цифрою 5 – гідростатично рівноважне ядро. Другий етап – це головна послідовність. Це найтриваліша фаза життя зірки. Коли тиск у ядрі достатній, щоб запустити ядерний синтез водню в гелії, зірка стає стабільною і входить на головну послідовність. На цій стадії зірка залишається стабільною мільйони чи навіть мільярди років. Діаграма Герцшпрунга-Рассела. Це графічно відображена залежність між світністю та спектральним класом зорі. Світність астрономічних об'єктів – це кількість енергії, яка випромінюється астрономічним об'єктом за одиницю часу. Вимірюється в абсолютних одиницях або у відносних, наприклад, у світностях Сонця. Зірки на головній послідовності – це більшість зірок у Всесвіті, включаючи наше Сонце. Вони перебувають у стабільному стані, де ядерні реакції в їхньому центрі забезпечують баланс гравітації та внутрішнього тиску. Час перебування зорі на головній послідовності залежить від маси зорі, тобто від кількох мільйонів років для зір із масами в десятки разів більшими, ніж маса Сонця, до 10-15 мільярдів років для зір із масою близькою до маси Сонця.
Третій етап – стадія червоного гіганта. Коли запаси водню в ядрі виснажуються, синтез гелію з водню зупиняється, а ядро стискається, зірка розширюється і охолоджується, стаючи червоним гігантом. Для масивніших зірок відбувається схожа стадія, але вже надгіганта. Четвертий етап – завершальні стадії. Залежно від маси, зірка може завершити своє існування трьома різними способами, такими як білі карлики, нейтронні зорі або чорні діри. Білі карлики – менш масивні зірки після стадії червоного гіганта скидають зовнішні шари, утворюючи планетарну туманність, а ядро перетворюється на білий карлик. Нейтронні зірки – масивніші зірки вибухають як наднові, і їхнє ядро колапсує у нейтронну зірку. Чорні діри – наймасивніші зірки після вибуху надновою утворюють чорну діру через колапс ядра в точку нескінченної щільності. Цікаві факти про зорі. Сонце – це звичайна середня зірка, яка належить до жовтих карликів. Зорі можуть жити мільярди років. Тривалість життя зірки, як ми з'ясували, залежить від її маси. Чорні діри – це рештки зірок. Найяскравіша зірка на небі – Сіріус. У всесвіті більше зірок, ніж піщинок на землі. Зірки змінюють свою хімічну будову протягом життя. А тепер зробимо висновок. Дослідження життєвого циклу зірок дає нам глибоке розуміння еволюції Всесвіту від утворення в газових хмарах до фінальних стадій, як білих карликів, нейтронних зірок чи навіть чорних дір. Вивчення цих процесів є критично важливим для астрономії. Майбутні відкриття та спостереження обов'язково розширять наші знання про життя та смерть зірок. Дякую за увагу!